Друзі, привіт! Зібрав я таку схемку спеціально для того, щоб перевірити, як працюють отакі П З В, які йдуть разом з бойлерами, водонагрівачами. В нього є свої характеристики, в нього є своя схемка підключення, і зараз ми будемо разом з вами дивитися, чи воно на щось здатне, чи його зразу вирізати і викидувати. Будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб ми могли робити багато навчальних відео, чогось вас вчити. Українськомовних каналів є мало. Для того, щоб нам робити хороший контент, нам потрібна мотивація. Підпишіться на канал, напишіть коментарі, що ви про це все думаєте, критикуйте, критику ми адекватно сприймаємо, нам потрібно покращувати наш контент, відповідно, ми будемо знати, як його покращувати. Тому для розвитку українського контенту підписуємося, пишемо коментарі і також, люди, купляйте в нас електроматеріали. Ви в нас можете купити такі клеми, отакі автоматичні вимикачі будь-яких виробників. Можете купити в нас ПЗВшки, дінрейки, розетки, кабельну продукцію. Отут зверху ви бачите посилання на наш сайт. Переходьте і купляйте. Нам потрібна фінансова підтримка, щоб ми просто могли вас чогось вчити на українській мові і щоб оцей проект наш розвивався. Сама схема працює наступним чином. Прийшла вхідна напруга двісті двадцять вольт по цьому кабелю. Тут у нас є зелена клемка, це є заземлення, синя клемка — це є нуль, вхідний автоматичний вимикач, який захищає все наше електричне коло. Тут у нас є ПЗВшка. П З В сорок ампер, тридцять міліампер струм витоку. Автоматичного вимикача номінал це десять. Тут є розетка, до якої я буду підключати оцю китайську штукенцію для тесту. Зараз підключу мультиметр, щоб ви бачили, яка напруга є на вхідному колі, коли от тут щось буде вимикатися, а ви будете бачити рівень вхідної напруги. Мультиметр підключив, тепер вмикаю вхідну напругу, П З В вімкнене, тепер вмикаю мультиметр. Виставлений на ньому номінал шістсот вольт змінної напруги. Зараз показує двісті тридцять вольт, схемка працює, все окей. Тепер перевіряю роботу нашого цього П З В, яке встановлюється в електричному щитку на дінрейку. Тут в нього є кнопка тест, натискаю її. Бачимо, П З В спрацювало, воно працює згідно своїх заявлених характеристик. Вмикаю ПЗВшку, щоб у нас напруга пішла далі в нашу розеточку. Оця штукенція, вона має теж параметри, з якими воно працює. Бачимо, отут є оці параметри написані. Тут є лампочка індикації стану роботи, кнопка тест, потім є кнопка оця вімкнення, засиліконена таким чехольчиком. І отут оці параметри. Що воно таке? Струм шістнадцять ампер, двісті тридцять вольт, і дельта N, струм витоку тридцять міліампер.
І регулярно тестуйте, пише. Народ, увага, воно має полярність вімкнення, реально. Та як будь-яке П З В потрібно включати правильно. Оце П З В, воно має вхід електричної напруги зверху, а вихід електричної напруги знизу. А оце П З В необхідно правильно ввімкнути в розетку для його коректної роботи. Тут, на оцій вилці, в нього написано, як його підключати. Ось тут в нього є позначка N, нульовий провідник. Отут фаза в нього підключається, а сюди, відповідно, земля підключається. Не переплутати, щоб воно правильно працювало, нуль з фазою. Зараз я дивлюся, що в мене ось тут є N. І тепер беру, дивлюся, де в мене в розетці є нуль. Тут є фаза в розетці, а отут є нуль. Таким чином я розумію, що я оцей контакт нуля маю з'єднати з оцим правим нулем, який є тут. Тож, воно в мене отак во має бути. Воно зараз не працює. З оцього П З В до бойлера підключаються, бачите, три провідники. В правильній схемі роботи електричного бойлера струм проходить по коричневому провіднику, заходить на перший контакт тена, з другого контакту електричного тена струм вертається на синій провідник, і далі по кабелю струм йде до джерела електричної напруги. Жовто-зелений провідник – це заземлення, він не використовується в схемі електричної напруги, це є захисний провідник, який захищає техніку, людину від ураження електричним струмом. Якщо в нас якась частинка електричного струму по коричневому прийшла на тен, а по синьому, відповідно, повертається менше до джерела електричної напруги, в нас спрацьовує П З В, бо воно бачить якраз отих тридцять міліампер менше вертається, і воно просто що робить? Спрацьовує. Тому на ПЗВшках пишуть, при якому рівні електричного струму, нехватці того рівня електричного струму, воно спрацює. Таким чином, там, де пише тридцять міліампер, воно спрацює, коли тридцять міліампер не буде назад повертатися до джерела електричної напруги. Якщо у вас буде писати десять міліампер на П З В, відповідно, воно спрацює швидше, бо це є менший рівень, номінал, який П З В побачить, що назад не вертається, і таким чином воно спрацьовує. Витік електричного струму я буду зараз робити з синього провідника на жовто-зелений. Як я казав, з контакту тена витік на корпус електричного нагрівача, жовто-зелений. Зараз буду включати ПЗВшку. Щоб її включити, потрібно ось тут во нажати ту штучку.
От, бачите, індикатор засвітився, П З В у нас зараз працює. Воно є правильно підключене, воно є вімкнене, бо світиться. Головне П З В в щиті вімкнене, все окей. Тепер роблю витік струму з тена на корпус. Замикаю. О, бачите, спрацювало. Головне П З В спрацювало в електричному щиті. Тепер дивимося, що робиться отут. А, оцей пімпик, бачите, він як внизу був, так він і лишився. Тепер вхідна напруга, ви можете побачити, що вона є. У нас тільки спрацювало коло, де стався витік електричного струму. А так щит буде працювати, все інше, а оця діляночка, де був витік струму, вона просто відключилася. Вмикаю ПЗВшку нашу в щиті хорошу, брендову. Дивимося тепер на оцю китайську. Давайте я отак бочком її поставлю. А ви зверніть зараз увагу на оцей червоний пімпик, який є отам внизу. Тепер я нажимаю кнопку тест, яка є на корпусі. Таким чином дане коло відключилося, лампочка не світить і воно спрацювало. А головне П З В в щиті, як бачите, воно є вімкнене. Зараз тільки спрацювала оця ділянка електричного кола. Знову дивимося, знову на цю штучку. О, бачите, вона стала отаке нижнє положення. Вона зараз працює. Оця ПЗВшка, лампочка світить, оця штучка, вона внизу ось там є. Все окей. П З В вімкнене. Роблю знову витік електричного струму на корпус. І... О! Тепер що спрацювало? Бачите, оце спрацювало П З В китайське і ото вже наше Hager спрацювало. Вони тепер спрацювали одинаково. Робимо третю спробу. Вмикаю Hager, вмикаю китайське П З В. Є, все світиться, все як має бути. Дивимося знову. Отак во я то все наставив. Знову імітуємо. Видно? Має бути видно. Імітуємо знову витік струму. Є, бачите? Спрацювало одинаково. Знову оця штучка вискочила, більше оце положення, і наше П З В теж спрацювало. Що, спробуємо знову. Як бачите, з першої спроби оце П З В воно не відключилося. Наше хороше Hager П З В відключається кожного разу, а оця штучка, перша спроба була невдалою, не відключилося, друга, третя спроба, воно відключилося. Ну, вмикаю знову.
Пробую знову. А, тут потрібно вімкнути. О, бачите, знову. Четверта спроба. Це не відключилося. Hager відключилося. Таким чином, бачите, Hager він спрацьовує постійно, він спрацьовує коректно. А оця штучка перший раз не спрацювало, другий раз спрацювало, третій раз спрацювало, четвертий не спрацювало. Тобто ми маємо як два спрацювання, так і два неспрацювання. А оце воно спрацьовує швидше і завжди постійно. Пробую знову, п'ята спроба. І бачите, світиться все окей. Тут є внизу. П'ята спроба. Спрацювало. То і то. І що, який ми висновок можемо зробити? Що Hager є більш надійним, воно от постійно спрацьовує, воно швидше спрацьовує. Це спрацьовує в трьох разах спрацювало, а в двох разах воно не спрацювало. І таким чином воно є менш надійне. Якщо воно у вас йде в комплекті, та окей, файно, хай буде, ви його не відрізаєте, ви його підключаєте, зберігаєте полярність і хай буде, хай воно собі там на тому кабелі живе, на всякий випадок хай буде. А обов'язковим елементом встановлюйте оригінальні отакі ПЗВшки, які спрацьовують завжди, щоб ви були впевнені на своїй електриці і що ваше здоров'я та ваших близьких буде захищене. Бо оця китайська лабуда, що в ньому там живе без поняття, то спрацює, то не спрацює. А отакий оригінальний пристрій, він постійно спрацьовує. Давайте я зроблю ще один тест. І перевіримо ще в шостий раз, як воно спрацьовує. Тут я ввімкнув, лампочка світить. О, тепер це є шостий вже фінішний тест. І ми зможемо вже переконатися точно, що з ним робиться, як воно працює. Знову імітую витік струму на корпус. Шостий раз що не спрацювало. Тож, підсумок. Воно спрацьовує в половині разів. Три рази воно спрацювало, три рази не спрацювало. Hager швидше спрацьовує. Давайте тепер для чистоти експерименту я Hager відімкну і відповідно будемо тільки на ньому перевіряти. Забрав я з нашої електричної схеми П З В, воно отут лежить, хай від собі відпочине після тих спрацьовувань. Зараз в мене провідники з'єднані за допомогою ВАГО напряму. Таким чином, зараз в електричному колі існує тільки одне П З В, а саме ОЦВ китайське. Вмикаю наш головний автоматичний вимикач. Рівень напруги двісті тридцять вольт у нас присутній. Тепер буду імітувати витік електричного струму на землю з нульового провідника. Ось вмикаю ту штучку.
Дивимося на червону лампочку. Тому що П З В у нас одне, тепер воно або буде працювати, або не буде працювати. Дивимося на червону лампочку. Роблю витік електричного струму. Оп, спрацювало. Це є спроба один. Бачите, ця штучка теж отам відімкнулася, вона в верхньому положенні, лампочка не світить, П З В не спрацювало. Робимо другу спробу, лампочка у нас індикатор світить. Друга спроба спрацювало. Третя спроба. Це саме. Спрацювало. Таким чином вже можна зробити оцей попередній висновок, що воно, коли є саме в електричному колі, це є такий варіант, який має право на життя. Вмикаємо. Четверта спроба. О, є. Вхідна напруга у нас є. П З В спрацьовує. Спроба п'ять. Спрацювало. Спроба шість. Фінішна спроба шоста. І спрацювало. Тобто воно спрацьовує, коли є воно єдине в електричному колі. Бо оце П З В Hager, оце брендове, воно може просто швидше спрацьовувати, і тому воно вимикається перше, це відповідно вже пізніше вимикається і спрацьовує друге. А так, якщо у вас стара електрична проводка, де немає заземлення, де, можливо, у вас ще дві фази по сто десять вольт живе, якщо у вас водонагрівач має таку штучку, це є такий варіант, який має право на життя. Тому що ви купили пристрій, який вже має в своїй комплектації хоч якийсь додатковий захист, а саме П З В. Єдиний нюанс, що його потрібно підключити згідно полярності, яка написана на вилці. А так, немає сенсу вкладати додаткові гроші, коли у вас електрика є старенька. А якщо ви тільки починаєте ремонт, побудову нової електрики або старої електрики, капітальну модернізацію, це по-любому потрібно встановити отакі пристрої захисного відімкнення. Є нюанси: або одне П З В на всю електрику, або два-три П З В. Це вже як вам бюджет дозволяє і відповідно наскільки масштабна у вас електропроводка. А встановлюєте Hager чи Schneider, будь-яке брендове П З В, і буде вам щастя. Самі бачите, що воно швидше спрацьовує, ніж якісь отакі китайські штукенці на кабелях, що невідомо що. Дякую вам за увагу, що дивилися. Підпишіться на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую, хай вам щастить. До побачення.